Ми не навчаємо дітей дошкільного віку англійського алфавіту, ми не пишемо літери і не вчимося читати слова з англійських літер. Ми також не рекомендуємо вам, батькам, робити це. Для того, щоб діти писали і читали, їм потрібно оволодіти і технікою письма читання, і ідеєю. А для того, щоб оволодіти ідеєю, ці активності, ці діяльності мають стати життєво потрібними дитині. Вони мають розв'язувати якісь її реальні задачі. І перш ніж дитина почне писати списки справ, які вона хоче зробити, щоб досягти своїх цілей, в її житті відбудеться дуже багато подій. І в дошкільному віці вона вперше зрозуміє, що слово сказане, що описує щось навколо, може бути намальоване. І цей малюнок стає першим символом, графічним символом, зображенням усно сказаного слова. І тільки після цього може наступити повне і природнє усвідомлення про те, що ж таке символи другого порядку, літери, з яких потім складаються слова, з яких потім складаються сенси, а також цілі та списки. Може бути так, що в родині, особливо коли є старші діти, діти дошкільного віку, просять: я хочу вивчити літери. І, звісно, не треба забороняти, треба допомогти дитині вивчити декілька літер, які її зацікавили, допомогти написати її ім'я. Але якщо ви будете уважні, ви побачите, що цей інтерес виникає і зникає, виникає і зникає. Він не є постійним, він не є тим, що зараз потрібно вашій дитині. Їй потрібно зараз розвивати фантазію, їй потрібно експериментувати з символами графічними, розуміти зв'язку між дійсним, тим, що вона бачить, і символами, які передають ці значення, і поступово в її швидкості рухатися до писемної мови. Їй потрібно пройти складні етапи нашої еволюції, через які ви, батьки, можете провести її спокійно, проходячи кожен етап, щоб прийти до найкращих природних результатів, які ваша дитина зможе відтворювати самостійно.